Ми Україна, ми рідна сім'я. Ми Україна, це наша земля. Ми українці, ми зможемо все. Я вірю в це кожну мить, бо сила в нас є.
Єдина країна, єдиний народи сьогодні звучатиме вільно і гордо, бо саме зимовий січневий цей день є святом єднання українських земель.
Соборність є символом нашої сили, що шлях до свободи народу відкрила. Ми всі українці, єдина сім'я, найкраща у світі родина моя.
Соборність – це пам'ять одвічна свята, історія, пісня і слово краса. Від Сяну до Дону, від гір до Дніпра. Єдина країна, могутня, жива.
Соборність – це прагнення волі й добра, під небом блакитним калина й верба. Це дух український єднає усіх, від заходу й сходу до далеких степів.
Соборність – це шлях, нелегкий і тернистий, це гімн України, гучний і врочистий. Історія наша прадавня і славна, а Україна моя нездоланна.
Соборність – наш спадок, який у віках прославив народ у віршах і піснях. Його не дамо відібрати нікому, і орків ми виженем з рідного дому.
Соборність – це віра, це наша любов, за неї в боях проливається кров. Та ворогу нас ні за що не здолати, український народ неможливо зламати.
Соборність – це подвиг, страшна боротьба, це віддане за батьківщину життя. Хоч непроста є до щастя дорога, але попереду в нас перемога.
Соборність – це наша велика родина, моя вишивана чудова країна. Хай стяг наш прекрасний увись майорить, в серцях українців вогонь хай горить.
В цей день ми візьмемося міцно за руки, як сила незламності, єдності й злуки. За соборність фундамент, на нім стоїмо, до мрії єдиної разом ідемо.